Зараз українці, американці зібралися для того, щоб зробити контрпротест, контракцію проти російського так званого безсмертного полку, марш якого має відбутися, має початися тут біля Білого дому і пройти вздовж Вашингтону аж до меморіалу Другої світової війни. І ми тут заради того, аби показати наш протест, бо власне ця акція — це є ще одна можливість просунути російську пропаганду і приховати справжні злочини Росії пам'яттю про, як вони стверджують, загиблих ветеранів. Ми плануємо оточити російську групу, але в дуже обережному вигляді, наскільки це можливо, і зробити так, щоб наші плакати і наша інформація потрапила до них в медіа також, тому що вони будуть намагатися висвітлити, що тут все добре, що немає ніяких контрпротестів, що всі згодні з цим, але ми не згодні і ми хочемо, щоб нас бачили і чули.